Guys, всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH, і вчора вийшов трейлер FC 25, і тепер його можна предзаказати. Це перша новина, яку слили вчора після трейлера, це те, що в нас будуть ролі. Перша роль — це те, як буде себе поводить гравець, це абсолютно дефолтна роль, нічого цікавого. Роль плюс, це друга роль, це те, як виступає гравець в реальному житті, тому він буде похожий на нього і він буде більш кращим. І є роль плюс плюс. Це прям дуже рідко, це світовий рівень, це будуть якісь там, не знаю, Беллінгем, Мбаппе, навірно, може Холланд і там парочку ікон. Така цікава інформація. Далі уберуть нашу вашу любиму схему 4-3-2-1. Не вбираю, тому що вона дуже метова. Я граю з кінця 22-ї FIFA. Це FIFA 23, FC 24, і всі грають 4-3-2-1, більшість грає. На метова, дуже метова. Я особисто не граю, але більшість грає і їм подобається. Чому вони її обирають? Тому що не хочуть ребалансити, фіксити. Їм по ходу проще. Проще вивести цю схему, чим її ребалансити. Читав вчора коменти по поводу цього, люди пишуть, люди недовольні. Я не розумію, ви наче перший день. Ви наче перший день цю гру граєте. Ну, ушла мета, пройде нова мета. В чому проблема? Ох, і у вас проблема. Далі, по геймплею, що вони зробили? Кажуть, що буде більш кращий лівий стік, більш реалістичні паси, коли ти даєш їх, пихаєш, коротше, всліпу. Далі, за те, що вони додали міміку, буде краща міміка, і за цього гравці будуть краще двигатися. Будуть нові навики, це ми все говорили, і буде тактичний, будуть, можливо, буде, не можливо, а буде тактичний фол. Але за це ти можу дати жовту карточку, цікаво, на яку кнопочку буде це нажимати, можна буде. Далі, по поводу тактики. Ми можемо вибирати гравців, які будуть в штрафному майданчику, коли подаємо кутовий на ближки, на дальки і в центрі штрафного майданчика, це прикольно. На лавці запасних нас буде гравців, це теж прикольно. Тільки чи є в цьому якийсь сенс, бо тому що ми замін всього 5, ми випускаємо десь 3 замінки, підсилюємо 3-4 замінки, ми випускаємо, не знаю. Ну, типа, хз, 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 ну це буде цікаво, бачимо, для чого це воно треба. І ми можемо сохранити тактику і можемо давати ссылочку. Ну, хоч там можна буде поділитися, хз, як буде це працювати, це буде між всіма консолями, ПК і Xbox, ну, плойками, Xbox і ПК, чи чисто по цьому. Тільки по плойка з ПК, Xbox. Коротше, я хз, як воно буде, ну побачимо. Це цікаво.
В кожного футболіста було 3 до 5 ролі. Ну, ви розумієте, що 3 ролі — це базова, а 5 — це вау. Про ролі, що я можу ще сказати, що вони розлічають захист і атака. Тобто роль з атакою, коли ти будеш атакувати, і роль, коли ти будеш захищатися, це буде дві різні ролі. І тобто, по факту, повинна бути все по-іншому. Моделька, вони дуже. Коротше, суть в тому, що буде тут дуже сильний наворочений искусственный інтелект. Але це все буде до першого патча. <laughs> Ну, це дефолт, ну а про що говорити. У нас буде преміумний Battle Pass. Battle Pass у всіх безплатних ігор є Battle Pass. Є безплатний і є платний. Так як ми за цю гру ще платимо, і тому нам теж дали і безплатний, ну, до нас безплатний і так був, а тепер ще й платний. Цікаво, наскільки він буде ну, відлічатися, бо тому що, come on, безплатний Battle Pass це хорошо, а коли він ще платний, якщо буде безплатний говном. Ну, коротше, це все на донат, на бабки. Цікаво, за що, за монетки чи за FC Point. Якщо за FC Point, це для більшості це буде мимо, а за монетки, опять-таки, смотря яка буде, монетки теж така штука, не у кожного вони будуть. Але побачимо, побачимо. Це донат, тут нема про що говорити. Добавлять 5 нових фінтів, назви можете загуглити, я їх не буду коверкати, тому що my English is very good. У вратарі появляться плейстайли, 6 плейстайлів, і добавлять плейстайли плюс. Плейстайли плюс, я так поняв, це золоті. В FC 24 їх не було, хоч була інфа, що їх добавлять, але їх не додавали. Чому? Бо тому що вони тестили, тестили і не натестили. А тепер за год натестили і FC 25 вони будуть вводити. Прикольно? Прикольно, бо тому що FC 24 воротарі такі були сьогодні тащі, завтра не тащі. Це було не круто. Не круто. За що ці ролі убрали ті хай воркрайти убрали на захисні атакуючі і додали ролі, то у нас буде менше позицій. Тобто ЦФД, ЛФЗ і ПФЗ не буде. Буде тільки стандартний голкіпер, лівий правий захисник, центральний, центральний опорний, центральний захисник, правий вінгер, лівий вінгер, ЦАП. Ну, правий вінгер, лівий вінгер, правий півзахисник, лівий півзахисник. І центральний атакуючий півзахисник, це ЦАП, і форвард. Тако. Тобто, побачимо, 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 як воно буде. Мені цікаво по поводу цих ролей, як воно це все буде. Інформація гарна. По поводу еволюції, еволюції ще будуть краще, вони їх трошки зменшили. Тобто ми будемо менше, так поняв, грати. Ну, побачимо, як воно на самом ділі буде. І ми тепер можемо робити 2-3 еволюції. Написано парочка, а парочка, що таке парочка? Парочка — це 2, виходить, правильно? Ну, по логіці. А як воно на самом деле, хз.
Хз, хз, хз. І ще додали, пацани. Добавили ікону. Добавили ікону, це Френк Степлтон. Це ірландець. Не знаю, яка це буде ікона. Перед вами фотографія вже є. Нічого такого екстраординарного, але циферки не, я так понял, не офіційні, але ви бачите, це 90, ну, удар і скорість 90, це не дріблінг 78 тут. Трошки, звісно, буде тяжело. Ну, опять, ці циферки не офіційні, тому нема про що говорити. Марадона каже, що буде інфа сотка і далі. Тест пацанов, героїв і ікон. Тотті. Італія, Джем, Стамп, це Голландія, це буде герой, Тоті це буде ікона, Стамп це буде герой, вже є по ньому інфа. Це Арда Туран, я так поняв, це турок, це, мабуть, буде якийсь, буде більше що якась ікона турецька. Робен це буде герой, Накамура це не японець, це буде більше всього ікона, Агуеро ікона, Азар буде це не герой. Це не інфа, це я так предполагаю. А Платіні француз, ну, тут ікона, тут нема про що говорити. Такі інформації. На даний момент це все, ніби все встиг розказати. Тому якось так, це вже третя версія, тільки вчора другу випустив, сьогодні вже третя. І на днях ждем, через тиждень ждем, там ще пару трейлерів, там буде про геймплей, буде про механіку і тому подібне. Як в цю саму гру, навіть як в цю саму гру грати. Коротше, ще буде багато чого, тому до зустрічі, до скорих відео. Підписуємося на каналчик, ставимо коментики, пишемо. Ви вже предзаказали гру чи ні? Бо я ще ні.